Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Тетяно. Власне, знаю, що у області закінчилась пероральна імунізація диких м'ясоїдів. Як пройшла цьогорічна кампанія? Чи вдалося досягти якихось задач, які ставили перед собою фахівці Держпродспоживслужби?
Так, наразі кампанія завершена минулого тижню. Упродовж цього тижня, що вже збігає, навіть цими нашими спеціалістами, які розкидали брикети, приманки, були проведені уже контролі контрольних ділянок. Значить, в кожному районі була визначена контрольна ділянка, яка займала площу один квадратний кілометр, було розкладено двадцять п'ять приманок і вже був проведений контроль на четвертий день, де відсоток споживання вакцини відповідав десь до сімдесяти відсотків, і проведений контроль на восьмий день. То майже дев'яносто відсотків по трьох районах, залишився ще контроль на п'ятнадцятий день цих ділянок. Взагалі, загалом кампанія пройшла успішно. У нас було створені, значить, всі державні установи ветеринарної медицини були залучені, сто одна бригада працювала щоденно, це майже чотириста вісімдесят осіб були задіяні. У бригади входили і органи місцевого самоврядування, і спеціалісти Де Ес Ен Ес, і поліція, і спеціалісти державної ветеринарної медицини, лікарі, і державний інспектор, це все здійснювалося під його контролем, і спеціалісти лісництва та мисливського господарства. Тобто це не просто хтось один ходив, у нас були всі ці, отримували щоденно по рознарядці, отримувалася та кількість доз, яка мала бути видана упродовж цього дня. П'ять днів тривала кампанія, все пройшло успішно. Значить, охоплена площа, та, яка була запланована е, і затверджена протоколом Державної надзвичайної протипепідемічної комісії, п'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять квадратних кілометрів, і на ній було розкидано, тобто розповсюджено е, кількість сто сорок чотири тисячі триста шістдесят три дози. Ось ці. Тому е, контроль триває по завершенню тридцятого дня з дня проведення пероральної такої імунізації будуть проводитися відстріли контрольні, буде відбиратися мозок і щелепи, і кров на дослідження на імунітет. Ось, ось такі заплановані ще проекти. А взагалі в цьому році Головним управлінням вже проведено дві таких кампанії, як ми знаємо, весняна і осіння.
От, власне, хотіла вас запитати про те, що ви кажете, що двічі на рік проводиться ось така кампанія. Я так розумію, вона направлена в більшості своїй на лисиць. Чи не шкідливо для них от споживання двічі на рік ось цієї вакцини? Адже переконатися в тому, що та сама лисиця не з'їсть ось цю м'ясну приманку і весною, і восени, ну фактично неможливо.
Ну, знаєте, популяція лисиць збільшується. В зв'язку з нашим військовим станом заборонене полювання. Тому немає гарантії, що вони збільшуються. І, як правило, навіть коли після першої кампанії проводився відстріл, да, то потрапляли саме молодняк. Ну, тобто не, не то розумне, яке, можливо, і з'їли. Були такі, які не споживали, тобто лише вивелся виводок. Ну, тобто їх дуже багато і, ну, на це не розраховано, але якщо десь якась лисиця двічі з'їсть, ну, їй просто пощастило, молодець, вона дійсно буде імунізована, це відповідально.
А чого саме лисиці? Адже в лісі водяться і інші дикі м'ясоїди, які, ну, фактично також несуть ризик як зараження, так і переносу цього захворювання.
Дійсно так, є двадцять три види диких тварин, які можуть переносити сказ. Не обов'язково цю приманку може з'їсти і їжачок, і вовк, і де є косулі, олені, ну, тобто є такі тварини, кабани, ну, які можуть її спожити, да, які можуть розповсюджувати, і ті самі мишки польові, кажани, да, ну, можуть спожити, але за правило, як найчастіше, і ось домашня тварина, ми теж бачимо із <laughs> життєвого досвіду, це не секрет, що лисичка саме, саме лисичка забігає, от населений пункт, вона покусає і песика, який на ціпку і не зможе втекти, і котика, і господаря може захопити. Ну, чомусь так от розповсюджено, що да, найбільше. Хоча е, є випадки сказу великої рогатої худоби. На полі, на випасі, в кустах же само підбігла та ж сама лисичка і вкусила корову. Все. І ніхто не знає, господар не подивився, корова ще до вечора нормально, наприклад, реагує, да, а вже потім у неї починають проявлятися симптоми. І таке є. Є випадки різні по Україні. Не скажу, що і ми стали там винятком, у нас також є випадки сказу в нашій області, але небагато порівняно з іншими. І то це більшість у нас по результатах саме лабораторних досліджень весняної кампанії у нас зреагували саме лисиці, ось дикі тварини, які дійсно не спожили. Можливо, і не всім ще вистачає, так як я вже кажу, що популяція лисиць дуже збільшилася.
Пані Тетяна, ви говорили про те, що майже сто п'ятдесят тисяч доз цієї вакцини розклали. Наскільки змінився метод розповсюдження ось цієї вакцини, враховуючи повномасштабне вторгнення?
Раніше це відбувалося повітряно, тобто це завантажувалося у літачок і він літав, да, були охоплені такі ділянки, де сьогодні, можливо, не дійде спеціаліст. Але так було розраховано, що по нашій області охоплено сімдесят відсотків території, не включаючи населені пункти і водні дзеркала. Тобто майже усю територію охопили. Особливо там, де буде бігати ця лисичка, то територія пройдена, спеціалісти пройшли це відповідально. Тобто, ну, згідно методичних рекомендацій, да, ця приманка має розкидатися через кожні двісті метрів. Ось наш спеціаліст загружає всю цю кількість доз, яку він має пройти, ділиться ось ця бригада, скільки людей, і от вони через кожні двісті метрів. Звичайно, контрольна ділянка трішечки не так, там двадцять п'ять доз, і кожна доза мала бути помічена, тому що, приходячи на перевірку, вони мають її знайти, з'їджена вона чи не з'їджена, надкушена, над'їжена і так далі. Тобто ем, були такі випадки, що були над'їжені, я кажу, як ви думаєте, це, ну, якби лисиця, вона би з'їла її повністю, а над'їжена, це значить якась от інша тваринка з'їла, той же самий, можливо, їжачок прибіг. Він зміг тільки надкусити, над'їсти трішки, тому що вона досить така величенька, що, ну, я, я гадаю, що маленька тваринка не зможе її, наприклад, в цілому з'їсти. А в цілому, бачите, проход пройшла успішно, і ми бачимо по інших джерелах, що інформація триває, ця кампанія ще в інших областях, і, ну, в зв'язку з військовим станом поки що вона проходить саме ось таким методом. Залучені людська робота, людські ноги, час і таке інше. Трішечки нам погода заважила, ми не розрахували на те, що буде дощ, але це не від нас залежить, ну, все ж все проведено.
Пані Тетяна, побутує такий міф, що ем, вакцинацію від сказу потрібно проводити, от так як ви сказали, диким м'ясоїдам і е, ну, домашнім тваринам, які безпосередньо ну, бувають на вулиці, тобто можуть контактувати. Чи дійсно це так, чи, можливо, наших домашніх улюбленців, які е, можуть в своїй більшості навіть ніколи не бути на вулиці, чи потрібно їх вакцинувати?
Потрібно вакцинувати всіх. Це єдиний метод профілактики, це вакцинація. Сьогодні це є безкоштовний захід. Кожна установа, державна установа ветеринарної медицини вам надасть таку послугу безкоштовно. Починаючи з трьох місяців, якщо я власний відповідальник, у мене теж є кішечка, яку я вакцинувала відповідно, правильно, тому що я переживаю за неї, я переживаю за своїх рідних, все може статися, хоч вона у мене не виходить на вулицю, тому вакцинація – це обов'язково на першому місці. У нас упродовж цього тижня наші спеціалісти проводили такі уроки, цікаві такі навчальні, відкриті уроки для діток, де Ми мали можливість розказати, і ви знаєте, я, наприклад, особисто отримала масу задоволення, наскільки наші діти обізнані в цьому, що таке сказ, вони знають. І хто, ідучи додому, цілує по дорозі всіх безпритульних тварин? Ну хто? Ви самі мама, ви знаєте, це наші діти.
Діти.
І тому дуже важливо от з такого віку розказати їм. Дуже багато діток не знають, як себе поводити, коли до них біжить агресивно налаштована, невідома їм собака, адже вони практично всіх вуличних своїх місцевих знають, а тут з'являється хтось невідомий. І більшість діток кажуть, що треба проявляти агресію. І ми розказували, що ні, агресія тільки викликає агресію, що навпаки потрібно зупинитися і таке інше. Ми провели ці уроки. Уроки ще будуть тривати. Кожна дитинка, ось бачите, отримала такі чудові пам'ятки, які вона е, може принести додому, разом з батьками вивчити. Можливо, навіть ця інформація до батьків дойде через дітей, і це дуже добре. Кожна дитина була задоволена отримати такий чудовий сертифікат. Вони так раділи, що це їхній перший диплом, що вони знають, як поводитися з тваринками. Тобто була маса задоволення по тих закладах, де це пройшло, де особисто була я, завжди залишала матеріали, казала вчителям, що ось, будь ласка, сьогодні багато діток не було, розказуйте їм, є матеріали, є чудові е, наглядні уроки, які ось такий був розроблений, да, довідничок, дуже цікавий, з малюнками. Ми зробили, е, служба зробила дуже гарні презентації, мультик з казульки про тварин, де ми це все залишали, ці матеріали, і казали, що проведіть не тільки в цьому класі, да, а охопіть, роздайте вчителям, проведіть. Це дуже важливо, щоб всі були обізнані. Хоча більшість вчителів казали, ой, да, про сказ, вони такі всі скажені на перервах. Але це не про це, це про те, що може вберегти життя. Може вберегти життя, тому що різні випадки я особисто сама, навча... коли вчилася в Білоцерківському державному аграрному університеті, так чітко запам'ятала предмет епізоотологія, коли була перша тема по сказу, я була просто вражена тією історією, яку розказав професор, як можна заразитися сказом. Як хлопчик, ідучи додому, погрався на вулиці з тваринкою, вона йому тут гудзика полизала, нечайно його відкусила, він поставив в карман, він прийшов додому. Увечері мама взяла це пальтішко, щоб зашити гудзик. І знаєте, зазвичай, як жінки можуть ниточку зубами.
Мгм. Мгм.
І ніхто не знав, що песик мав сказ, слиною передав на цей гудзик, на це пальто, і від цього заразилася мама і померла. Тобто це були п'ятдесяті роки, коли почали проявлятися вже конкретні симптоми, і вже було запізно. Ось, ось і такі, і такі випадки. Я це так запам'ятала, і тому я рахую, що про це потрібно розказати змалку, щоб кожна дитинка знала. Якщо я маю свого домашнього улюбленця, я турбуюся, я кажу мамі, папі, що ми повинні віднести в клініку ветеринарну і обов'язково щепити свого улюбленця.
Тобто не обов'язково якась агресія від тварини, там активне слиновиділення може бути ось тими маркерами, що тварина дійсно заражена.
Не обов'язково, не обов'язково, але е, і симптом того, що тварина хвора, вона стає безстрашна. От для неї вже нічого, для її вже ніщо не лякає. Зазвичай ми можемо спугнути. От навіть більшість дітей казали, що якщо я тупну, там тікає тваринка, хоч вона і агресивна. Якщо вже є сказ, якщо вже мозок уражений цим вірусом, вона нічого не боїться. Тут уже все. Тут оце є вже ознака.
Серед знайомих чула е, такий ще один міф, чи, чи то реальність, ви от вже скажете, про те, що там я щепив свого домашнього улюбленця один раз від сказу і цього достатньо. Наскільки часто дійсно треба проводити ось цю вакцинацію, аби е, бути впевненим, що твій домашній улюбленець не принесе тобі якихось додаткових клопотів?
Для людини є свій графік, календар щеплень, так само і для тварини. Ми так само повинні турбуватися про здоров'я тварини, як і про своє власне. Тому є термін, наскільки діє вакцина, дуже важливо його дотримуватися.
Чи потрібно власнику проводити якісь профілактичні заходи щодо інших тварин, якщо там, ну, дійсно так трапилось, що одного з його домашніх улюбленців, чи то ем, якихось свійських тварин, що виявили сказ і тварину там відповідно забрали, як уберегти інших тварин, там, якщо е, в певний час були проведені ось ці вакцинації, не пройшовши той термін в півроку, чи є якісь інші заходи?
Так, коли виникає випадок сказу і зазвичай, да, в населеному пункті накладається карантин. І от за цей період, наприклад, задіяна була ось цей двір, да? Значить, вся вулиця, всі тварини, які є в кожному господарстві, повинні бути щеплені проти сказу. Незалежно, чи це корівка стояла, чи це коза, чи це песик, котик, всі тварини щеплюються. Тоді проходить обхід наших спеціалістів, тоді спеціалісти проходять і проводять цю вакцинацію. Ще раз наголошую, вона безкоштовна. Сьогодні хто би не звернувся в державну установу ветеринарної медицини, може отримати цю послугу безкоштовно. У нас є в кожній районі лікарня районна і дільниці ветеринарної медицини, де здійснюється така послуга.
Яким домашнім тваринам е, таки слід робити ось ці, е, цю вакцинацію від сказу? Чи там умовно котам і собакам, чи е, коровам, свиням, не знаю, курам? Кому можна робити?
Е, обов'язково котик і собачка, але якщо вже був випадок, наприклад, навіть якщо в цьому селі, село невеличке, да, забігла лиса, лисиця, і е, ми не впевнені, що це не відбудеться вночі, не впевнені, що це не відбудеться ще наступного разу. Тому господар сам повинен уберегти і вакцинувати усе поголів'я, яке в нього є на подвір'ї. Не кури, звичайно.
Ось, ну, тому, але всю іншу худобу, всіх інших тварин обов'язково.
Якщо ви вже зустрілися ось з такою лисицею або там з собакою на вулиці, у якої дійсно ви бачите ось ці от ознаки того, що ймовірніше за все вона може бути зараженою, які повинні бути дії людини, аби ну, максимально убезпечити себе і якимось чином відволікти цю тварину від себе?
Ну, випадок, звісно, цікавий, тому що вже, як правило, якщо тварина побачила людину, вона від неї не відступиться. Е, втікати, ну, получиться, да, супер, можете бігти. Ні, ну, покусали, вже сталося так. Із нас взагалі сьогодні зафіксовано щороку більше п'ятдесяти тисяч людей звертаються саме із покусами. Е, щороку є така статистика, до речі, саме сьогодні в нас триває е, значить, елімінація, такий національний форум, який зараз відбувається в столиці, де відбувається, ось присвячується ціла, ціла тема такого дводенного такого форуму, да, присвячена сказу від теорії до дій. Ну, тобто тут е, багато, є статистика, що більше ніж п'ятдесят п'ять тисяч гине людей щороку саме від сказу, і більше одного мільйону тварин гине. Ну, тобто, якщо вже трапилося, то це вже трапилося, ну, нереально втікти. Я, я не знаю, якщо ви, можливо, бачили, но де, де кому вдавалося е, зафільмувати випадок, як нападала лисиця, да, що там тільки людина не робила, вона, мене мертва хватка, вона хапається вже важко. Але тут уже потрібно людині правильно діяти. Багато я чула від своїх знайомих, що там переходив дорогу малий пес вкусив безпритульно. Ну, ти не знаєш, хоча по правилах потрібно десять днів спостерігати за цією твариною. Якщо вона загинула, треба дослідити на наявність сказу. Якщо ж ні, як правило, ця тварина безпритульна, вона тікає. Тобто тут треба зробити всі відповідні заходи, тому що ця хвороба, зооноз, він є спільний як для Держпродспоживслужби, так і для Міністерства охорони здоров'я. Тобто ми турбуємося і про людей, да, тому що ми звертаємося в травмпункт. Ось, особисто, коли мене вкусила безпритульна тварина, да, я зробила собі щеплення від правця. Ну, тобто ми звернулися. Обов'язково саме найперше це промити рану проточною водою і з милом. Це саме найперше. Ну і потім уже звернутися до лікаря. Якщо це дитина, ми наголошували обов'язково про це сказати батькам, не боятися, дорослому сказати, і тоді вже приймати відповідні міри.
От ви сказали про те, що десять днів потрібно спостерігати за ось цією твариною. Що робити людині? Чи одразу потрібно їхати шукати вакцину, чи таки також чекати цих десять днів?
Це залежить від людини. Ви знаєте, я е, на моєму життєвому досвіді різні були. Хтось чекав, а хтось одразу. Я, наприклад, пані, панікер, я одразу би зверталася, я зразу позвонила своєму сімейному лікарю, так і так.
Е, За твариною спостерігають у відокремленому місці, в карантині, вона там, за нею дивиться спеціаліст. Були такі випадки, що спостерігали, тварина залишалася живою після десяти днів. Ви зробили щеплення дуже добре, ну, уколи одразу всім не ставлять. Ну, от як мені, наприклад, сказали, давайте поставимо спочатку, зробимо щеплення. Хорошо, а далі вже поспостерігаємо. Ну і
Якщо немає можливості ось так відловити тварину, знаю, що ну, досить часто в багатоквартирних будинках, де занедбані підвали, люди стикаються з тим, що там якісь пацюки, миша може вкусити, і вони ж також можуть бути розповсюджувачами цієї, цього захворювання. Власне, що в такому випадку робити, коли не можеш зловити ось того, хто тебе скривдив?
е, від пацюка більше може бути лептоспіроз. Це теж така своя така страшна небезпечне захворювання, яке може передатися. Ну, сказ менше, але не виключено. Да? У нас був випадок у місті Чернівці, сказ у білочки. Ну, тобто тут треба бути обережним, поводжуючись з будь-якою тваринкою. Да, може бути і таке, може бути і миша вкус, вкусить. Виловити нереально, тому просто зробити всі ті дії, да, які я перед цим сказала, це промити рану, звернутися, зробити те, що можна зробити нам по нашій лінії в медицині. Звичайно, ми не виловимо, не дослідимо, це нереально, але зазвичай може бути і таке. Адже ми можемо і подавати їсточки їжачку, він нас може вкусити, да, і ті самі білочці, я завжди наголошую, що мами, будьте обережні, не давайте діткам можливість так близько підходити до так... Все ж таки, це є дика фауна. Як, як не крути. Навіть ем, колись, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, приїжджали до нас е, виставки, да, і там зазвичай сидить ця мавпочка така сумненька, і от до фотографії. Особисто я, у мене ще тоді була дуже маленька дитина, яка теж хотіла зробити фото з обіз'янкою. Я все завжди, я боялася цього, знаючи, <laughs> вивчивши всі ці предмети. І я спостерігаю картину, як мама сідає, бере на ручки дитинку і хочуть цю мавпочку посадити щось на плече саме дитині. І ця мавпочка розвертається і кусає дитину прямо за щічку. Це жахливо, це страшна картина, ця дитина плаче, мавпа ще більше напугалася, почала скакати по всіх присутніх. Я дитину ховаю <laughs> і тікаю з цього приміщення і думаю, більше сюди ні ногою, взагалі ні на які такі. Тому що ну, це не воля для дикої тварини, і ми не знаємо, як вона відреагує, що в неї, як з нею поводяться. Тому що е, для таких заходів ти повинен бути, ну, не то, що ти повинен чітко знати взагалі. І ця тварина також, яка приймає участь навіть у фото, вона має мати всі необхідні щеплення, вона має бути провірена на те, що вона не є носієм якихось хвороб, а Носіями вони є дуже багатьох хвороб, тому все, все вважаю небезпечним і бути обережним.
От ви говорили про те, що щепити свого домашнього улюбленця можна там в державних клініках абсолютно безкоштовно, двічі на рік радити робити це домашнім улюбленцям. Що стосується приватних лікарів, як особисто ви до них ставитесь і чи може гарантувати там щеплення, що дійсно воно якісне, що дійсно воно добре? І я так розумію, що в приватних лікарів мова йде вже про платні вакцини.
Так, звичайно, у нас є приватні лікарі, вони мають ліцензію, тобто ми знаємо про існування тих приватних лікарів, які дійсно ліцензовані, їхній вид діяльності офіційний. Тому що, крім того, що вони проводять цю діяльність, да, вони повинні співпрацювати із Державною службою ветеринарної медицини, так як є відповідна звітність, адже ми інформуємо про щеплення проти сказу, да, про якісь профілактичні хвороби, є відповідна звітність, і вона має охоплювати роботу і приватних лікарів, адже вони також її роблять. Да, вони її роблять за е, уже, власне, за кошти. Хто хоче, туди звертається, немає різниці, але різні є випадки. Наприклад, коли власник хоче перетинати кордон із своєю е, тваринкою, да, необхідно мати у паспорті, що вона щеплена проти усіх обов'язкових хвороб, ну і в тому числі проти сказу. Так ось на е, те Державна служба виписує ці ветеринарний паспорт, да? Ну і е, тоді відбирається кров. Якщо це було щеплення, от, наприклад, у паспорті прописано, що е, тваринка була щеплена у приватній клініці, то відбирається кров і досліджується на наявність імунітету. Чи є, чи було це ще, чи воно ефективне, яка вакцина. Це все прописується в паспорті. Тобто, яка серія, який номер цієї вакцини. Це може робити ліцензований лікар, звичайно. Але це має бути прозоро, це має бути відкрито і виписуючи вже документ пропуск, да, для цієї тваринки, звичайно, лікар повинен знати, чим це проведено і таке інше. І досліджується, досліджується кров. А, немає імунітету, значить, неефективно була проведена, значить, неефективна вакцина. Для вакцин взагалі дуже важливий холодовий ланцюг. Вона має зберігатися в відповідних умовах температурних, і вони мають дотримуватися. Це окремий журнал. Тобто для колись ми здійснювали перевірки ліцензіатів, да, і це чітко питання прослідковувалося, як вони доставляються, чим вони доїжджають, за який час вони доїжджають, куди вони їх поміщають. Це обов'язково мають бути холодильники, там мають бути термометри повірені. Це, ну, практично так, як я говорю за харчові продукти, що це все має контролюватися, так само і вакцина. Адже ми не можемо просто відкрити, зробити щеплення, і цей флакон буде стояти цілий день на відкритому повітрі, а вечором поставити в холодильник. Ні, ні в якому разі. Чіткий контроль.
Як в державній установі, так і обов'язково приватні лікарі повинні цього дотримуватися.
Як переконатися власнику домашнього улюбленця, який ну, не хоче звертатись до державної клініки, а таки віддає перевагу приватним лікарям, що дійсно він там має певні сертифікати і має можливість проводити ось таку діяльність?
Можливо, і не варто переконувати. Куди хоче, туди й звертається. Це вибір кожного власника тварини. І, але я вам хочу сказати, яка ситуація ось у нас в нашій області. Ну, до речі, у нас щеплено сьогодні домашніх тварин близько ста вісімдесяти тисяч. Це домашні кішечки, це домашні собачки. Також у нас є притулок, який здійснює щеплення безпритульних. У нас є і певна кількість десь до ста, до ста є щеплення саме безпритульних. А приватними лікарями півтори тисячі у нас щеплень. Тобто, якщо державні сто вісімдесят тисяч, адже я упродовж цього року у нас були такі виїзні кампанії, де служба виїжджала спеціалістами, розкладалася палатка, і там надавалися послуги. Тобто приходили будь-хто, міг підійти за своїм другом чотирилапим, да, і провести це щеплення. Тобто ми ще й такі акції проводимо щороку, і це дуже добре, воно і підсилює, да, один прийшов, сусід подивився, та і я теж йду. Так би, може, і не зібрався ніколи, а так, бачите, цей процес відбувався. Тому і такі в нас заходи проводилися. І ось така різниця, що все одно більше звертається в державні установи для проведення щеплень.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!